Завжди будуть люди з різними смаками. Є люди, які хейтять якісь групи ароматів. Я з цим вже давним-давно змирився і вважаю, що навіть немає сенсу з такими людьми сперечатись. Але є аромати, які заходять абсолютно всім. Якщо ми говоримо про чоловічі аромати дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, точно можу сказати, що одним з таких ароматів, які реально заходять, це є Lucius Fragrance du Bois. За цим ароматом дуже часто повертаються за більшими об'ємами або за повнорозмірним флаконом. Справа в тому, що цей аромат розкривається дуже красивим густим цитрусом з надзвичайно густючою деревиною, ніжним бергамотом і прекрасними нотами тонкої-тонкої замші. Цей аромат звучить розкішно. Він тримається на тілі дуже круто, він має приємний шлейф і він ідеально підходить якраз на зараз, на спекотну погоду. Fragrance du Bois в концентрації Parfum. Аромат називається Lucius. Це просто космос. Він звучить реально дорого, вишукано, впевнено і він максимально мужній.